Шість перепон до написання твору роздуму. Як їх здолати? Перше, я не знаю, про що писати. Використовуйте список тем. Вчителі часто пропонують на вибір кілька тем. Виберіть ту, яка вам дійсно цікава. Прочитайте запитання до теми, вони допоможуть вам сформулювати тезу та визначити основні напрямки роздумів. Подумайте про власний досвід, чи можете ви поділитися з читачем історією, яка стосується цієї теми. Друге, я не впевнений у своїй тезі. Теза – це ваше твердження. Чітко сформулюйте, що ви хочете довести. Ваша теза повинна бути чіткою, аргументованою та дискусійною. Вона має спонукати читача до роздумів. Перевірте свою тезу на універсальність, чи можна її застосувати до інших ситуацій. Третє, я не знаю, як аргументувати свої думки. Зберіть інформацію, прочитайте книги, статті, сайти на тему вашого твору. Наведіть приклади, це допоможе вам підкріпити свої аргументи. Використовуйте логічні зв'язки, чітко пояснюйте, чому ви робите ті чи інші висновки. Четверте, я не знаю, як структурувати твір. Використовуйте класичну структуру: вступ, основна частина, 3-4 аргументи і висновок. Вступ – чітко сформулюйте тезу та зацікавте читача. Основна частина – кожен аргумент розкривайте в окремому абзаці. Висновок – підсумуйте свої думки та поділіться своїми прогнозами. П'яте, я не вмію писати красиво. Не ставте собі високих планок. На першому етапі важливо просто викласти свої думки. Зосередьтеся на змісті. Важливіше те, що ви хочете сказати, а не те, як ви це говорите. Використовуйте простий і зрозумілий стиль. Не вживайте складні слова та фрази. Шосте. Я боюся критики. Пам'ятайте, критика – це можливість вчитися та вдосконалюватися. Не сприймайте критику особисто, вона стосується вашої роботи, а не вас. Використовуйте критику, щоб покращити свій твір, проаналізуйте зауваження і внесіть необхідні зміни. Пам'ятайте, твір-роздум – це не просто завдання, це можливість поділитися своїми думками та ідеями з іншими. Не бійтеся бути оригінальними та висловлювати свою точку зору. Вірте в себе, і у вас все вийде. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисні поради.